Усім привіт! Не так багато часу пройшло, як я виклав своє перше відео. Багато людей писало мені, побажало успіхів на моєму шляху. За це їм велике дякую. Але один коментарій привернув мою увагу. Немає гнута і королеви. Що робити? В мене місія вже 2 місяці висить на 10-й хард-лаві. Маріус на даний момент один із найкращих легендарних героїв як в ПВП, так і в ПВЕ контенті. Його отримати бажає кожен. І на шляху до цього завітного коня стоїть місія на 10-ту хардову лаву. Як це зробити? Якщо у вас є Тор і Гнут, і два героя з блендером, не важно які, то дивіться моє попереднє відео. А якщо ви не зробили або не могли зробити злиття на цих героїв, а з осколків вони не приходять,
Не розстраюйся.
сьогодні я вам покажу і розкажу про ось таку команду. Вона складається з відносно доступних героїв, має хороший вінрейт і проходить лаву до 5 хвилин. Перед переглядом поставте вподобайку і підпишіться на канал. Поїхали! Важливе уточнення. Великий зал у мене прокачаний повністю. Бонус локації Лавовий рицарь. У мене швидкість прокачана повністю. Ігнор захисту на 6 і точність на 5. При складанні цієї або подібних команд, перше, на що потрібно звернути увагу, це правильне розташування героїв. В першому слоті завжди повинен бути герой, який наносить максимальну шкоду з сильною аурою. У нас цю роль виконує Якарл, безкоштовний герой, якого кожен отримає рано чи пізно. Якарл у нас одітий в один сет сприйняття і повний комплект жорстокості, плюс прицільність для того, щоб добрати точності і швидкості. Сет жорстокості йому не обов'язковий. Його можна замінити любим другим сетом, якщо у вас є хороший якийсь сет дамажний, або простою солянкою. Головне зібрати потрібні стати. В першу чергу ми йому збираємо швидкість. Її треба як можна більше. Мінімальне значення 240 швидкості. Кріт шанс соточку збираємо. Кріт шкоду як можна більше, 250 плюс.
Точність 350 треба на 10 хард. І все остальне ми гонимо в атаку. Чим більше атаки, тим краще. Якщо ви зберете його, наприклад, 3 сети розторопки, такий якар теж буде дуже добре. В сеті жорстокості він просто швидше розправляється з волнами і швидше проходить самого боса. По артефактам, зараз в мене немає ніякого артефакта, але найкращим артефактом буде, який я показував в минулому відео. Його я рекомендую одягати всім героям заморозкою. Коли вони накладають заморозку, заморозка, лава зразу її знімає, і тим самим спрацьовується артефакт і заливає на 10%. Вони швидше ходять, чаще б'ють і лави не дають лаві ніякого шансу походити. Пару до цього артефакта я рекомендую брати оцей от талант, вправність. Вони дуже чудово синергірують разом. Дар беремо ми всім фантомний дотик. Чим більше буде героїв з цим даром в команді, тим краще буде і легше відкриватися щит лави. В другому слоті у нас знаходиться герой з блендером. У нас це епічний герой Фахракін. Він, мабуть, із всіх блендеристів самий доступний. Ви можете поставити любого іншого героя з подібною механікою. На даний момент в рейді таких героїв є багато. Вибирайте любого, головне, щоб він призивав всіх героїв, а не двох-трьох. Такі герої, на жаль, не підійдуть. Фахракіна я показував в минулому відео. З того моменту у нього нічого не змінилось. Найкращим варіантом я до сих пор вважаю 9 кусків сета збереження. Збираємо його в любу солянку, головне дати йому відповідну швидкість і точність. Кріт шанс, кріт урон атаку по можливості. Фахракіна не можна робити самим швидким пачки, він має бути другим або третім по швидкості. Це потрібно, щоб перед ним походив Нельдор або Кріодан і зніс як можна більше слоїв щита. Артефакт будь-який, який збільшує, йому просто збільшує стат. Тут нам іде зірка цієї команди, старічок Череполом, герой, який колись бажали заполучити кожен, але на даний момент він, на жаль, пилиться у багатьох на складі. Його можна замінити на любого другого героя з контратакою. В рейді на даний момент таких героїв є 4. Самий доступний з них це є епічний Череполом. Валькірію і преподобну достати тяжче, але якщо вони у вас є, використовуйте їх. Самий кращий варіант буде це Алас. Ну, Алас міфічний герой, його, в принципі, ми його не розсматриваємо як бюджетного героя. Але майте його в виду, що такого героя можна також використовувати.
Череполом повинен бути самим повільним, але при цьому обганяти лаву, щоб встигнути дати контратаку. Бажано одіти його в сет оборони. Якщо такого сета нема, одягаємо його в просту ж солянку, просто робимо його як можна товще. У Череполома на цьому босі місія дуже проста. Дойти до боса і активувати свій другий скіл, щоб команда могла пережити першу атаку боса. Для цього беремо самовіддачу, для того, щоб більше поглинути шкоди від першого удара лави. І беремо надійну оборону. Останні два слота займають герої з мультиатаками і з заморозкою. У нас це Кріодан і Нельдор. Їх можна замінити на любих героїв подібного типу. В рейді їх таких героїв є небагато. Зверніть свою увагу на такого героя, як пан Міцнорогий. Він може бути непоганою альтернативою як Нельдору, так і Кріодану. Крім того, в нього є сильна аура, яка збільшує швидкість в підземеллях на 20%. Гарним варіантом буде Блізар Рівун. Він має на автоатакі 3 удара з книжками 50%. Нельдора я показував також в попередньому відео. В нього нічого не помінялось, крім того, що я йому таки дав оплавленого дзвона. Кріодан одітий в добхід. Головні йому стати швидкість і точність. Коефіцієнти в нього невеликі, тому можна проігнорувати кишак, нема смислу давати йому великий кишак, все одно він багато нічого не допоможе. От такі от параметри. Швидкість більше 300 старайтеся, точність 350. І як і в Кріодана, і в Нельдора, для того, щоб підняти шанс наложення заморозки, взяти талант Паніка. Підемо до пресетів. На першій волні вони, в принципі, ходять з будь-чого, що хочуть. Єдине, що карколому ми відключаємо А2, бо він не атакує, а волни в нас все одно не ходять, так що краще буде, коли він буде просто бити з А1.
Якарл у нас зберігає А2, ходить з А1, стартує з А3. Фахракіну виключаємо А3 головне, далі він ходить як хоче. Карколому тут все без змін. 2 відключаємо, ходить тільки за 1. Кріодан ходить як хоче, морозові волни. Головне, щоб він не віддавав А3. Нельдор ходить як хоче. Тепер на самому босі Якарл стартує з А1 і ставимо, щоб одиничку на А2. Що зразу після першого удару лави він наклав штраф швидкості. Фахракі А2 взагалі відключаємо. Стартує з А1 і потім дає блендер. Після того, як лава сходить. Карколом. Він стартує з кам'яної стіни обов'язково. Це його місія. Кріадан дає залив і накидує баф швидкості. Після цього цей скіл нам не потрібен, ми його відключаємо. Він далі ходить з А1 і А2. Нельдор ходить тільки з А1. Все, всі інші скіли ми йому відключаємо на босі. Тільки only A1 і все. Я розказав все, що потрібно знати про цю пачку і подібне, яких героїв можна замінити, показав пресети, показав шмот. Залишилось тільки одне – запустити таку пачку і подивитися, як вона працює. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!